Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ми вже перебрали соломку, вставлю обов'язково відео, як це робилося, стюкували соломку і лишились трішки на полі, де-не-де. Я вирішила, щоб вона не пропадала, візьму, підстелю під свої помідори, та як деякі екземпляри все-таки на підгорнуту землю е- лягають, і щоб вони не пропали, не почерніли, буду підстеляти. Ось такими частинками, невеличкими кубками ось тут, там десь ще можна насобирати, і зараз буду підстеляти. До нас на город приїхав трактор-тюковщик. Ага. Сторону. Стій. Шнурок в нього сам. Щоб не бігати в кіно. Ну ось ми вже поносили, стюкували, накрили. Вийшло у нас двадцять один тюк. Тюки такі потужні, крепенькі. Для нашого маленького ось цього господарства вистачить за голову. Поклали ми його на дворі, та як в хліві у нас свої плани. Ось так завершили зверху соломою, звичайно, там трішки не підібрав тюковщик. І ось така краса. Ну, ось так підстелила помідорки. Це міжряддя, два рядочки тут. Ось така краса. Тут також у нас тут же три рядочка. Тут більш картина мені подобається. Та як вже Починають дозрівати помідорки. Ось про що я казала, бачите, ось земля і ось вони торкаються. Та як підстелили соломку, або, наприклад, ось тут цей взагалі помідорчик лежить, лежав на землі. А так ми підстелили і все-таки буде краще набагато. Вже маленькі дозрівають, око радує. Ось такі манюпухенькі. Сорти я не знаю. У мене то лишилися бумажки, але як і що, навіть і не скажу вам. Ну, цьогоріч, кажу, помідори дуже радують. Я вже раніше показувала свої чорні перці. Ось така краса. Я вже їх не полю, та як в нас може зараз в серпні місяці взятися велика спека, і щоб вони не погоріли, не попалилися. Зараз осінка засяде їх, і вони будуть себе чудово почувати. Є ось такі, ще цвіт є. Вони цьогоріч дуже низенькі, але так як я його не їм, чоловікові та сину вистачить. Ось ще дуже-дуже багато цвіту, дуже багато цвіту. Сподіваємося, що буде. Така краса в нас. Ось така картина на брюссельській капусті. Це щось, я навіть не знаю, таке як і тля, і сіль, і взагалі щось таке. Потрібно, ось, бачите, скільки попелиці тої потрібно сьогодні ввечері обов'язково покропити. Та як на пізній капусті все чудово. І вона одна з одною. Ну, де-не-де там пролітає, але ось туди далі чистенькі листочки, все гарненьке, все супер. А ось на цій більш така вона вражена, більш м'якша листочки, і ось така в нас картина. Нічого страшного, щось де буде.